Все, що ти знаєш про пенсійні накопичення, брехня. Думаєш, що депозити врятують тебе на старості і що державна пенсія буде достатньою? Реальність жорстока. При середній зарплаті в двадцять тисяч твоя державна пенсія максимум п'ять. Якщо вона ще буде, оскільки держпосадовці вже заявляють, що людям, які менше за сорок, можна на пенсію від держави не розраховувати. Депозити під десять-дванадцять відсотків не покривають навіть інфляції. За двадцять років твої сто тисяч перетворяться на купівельну спроможність в сорок тисяч. Я бачу це щодня. Люди в п'ятдесят п'ять розуміють, що залишилось п'ять років, а грошей як не було, так і нема. Правда в тому, що накопичувальні поліси дають від десяти до дванадцяти відсотків річних та можуть індексуватись від інфляції. Цього немає в банківських депозитах. Наша клієнтка Оксана почала в сорок п'ять років з трьох тисяч на місяць. Зараз їй п'ятдесят, а вже накопичила чотириста тисяч. До пенсії буде мати один і два мільйони. Це реальні цифри реальної людини. Хочеш отримати розрахунок і собі? Не відкладай на потім. Напиши в Дірект чи подзвони.